Вчора проект Aevo роздав дроп, і люди, які крутили його, залутали від кількох сотень до кількох сотень тисяч доларів. А люди, які не крутили, сьогодні почали залітати в подібні проекти, такі як Hyperliquid, KiloEx, Backpack, з надією отримати дроп від них. Збоку такі муви виглядають дуже хом'ячими, але подивіться навкруги. На дворі bull run, і минулого циклу навіть хом'яки заробляли в цей період ринку. Та як казав Омар Хайям, краще рухатись на фомовій тязі, ніж не рухатись взагалі. Мене звати Микола, і в цьому відео я розповім, як залетіти в останній вагон і отримати дроп від Backpack. Посилання на всі мої соцмережі будуть в описі під цим відео, а ми, щоб не затягувати, переходимо до справи. Backpack – це криптовалютна біржа від творців колекції Mad Lads, floor якої на даний момент 195 солан або 33 тисячі доларів. Також у них є розширення гаманець для браузера, яким я не користуюсь. І ось 14 лютого вони анонсували pre-season, у якому потрібно торгувати, просуватись в рейтингу і потім отримати за це якісь нагороди. Цей pre-season закінчується 14 березня, і ми якраз таки будемо залітати в останній вагон, щоб зробити об'єм і потім забрати в перспективі токени проекту і заробити на цьому. Зрозуміло, що тут немає жодних гарантій, і історія взагалі може вийти збитковою, але я думаю, що з 90% вірогідністю ми точно окупимо тут затрати, або навіть зробимо як мінімум X2 або X3. Хто слідкує за моїм телеграм-каналом, то ще 18 листопада я публікував пост про промоакцію від цієї біржі і токену PICE, в якій потрібно було застейкати 5 солан на один день і потім отримати ось ці якраз таки токени. Тоді вийшло приблизно $30 прибутку з одного аккаунта, але головне те, що люди, які робили цю промоакцію, зареєстрували аккаунт, і цілком можливо, що цей давній аккаунт отримає більший дроп, ніж той, який буде зареєстрований, наприклад, сьогодні. Та в будь-якому разі, навіть якщо у вас немає аккаунта, реєструйте, тому що співвідношення ризиків до втрат дуже привабливе, тим більше, що проект розвивається, навіть взяти їх колекцію, 18 листопада floor price однієї NFT був 6300 доларів, зараз це 33. Тобто з того моменту колекція дала 5 іксів, гроші в них є, і роздати так само можуть. Отож, переходимо на біржу. Я думаю, не варто показувати, як тут реєструватись, ви самі розберетесь, тому що немає нічого складного, банальна процедура. Посилання для реєстрації на біржі буде в описі під цим відео, також там буде посилання на мій телеграм-канал, в якому немає реклами, немає жодної платної інформації, віпок, приваток, і я просто публікую там тільки те, що роблю сам, тому також підписуйтесь, буду радий. Ось є усі торгові пари, які є власне на біржі, і можна торгувати в усіх, окрім USDT і USDC. Це навіть вказано в умовах, тому що торги в цій парі не зараховуватимуться. Для початку потрібно задепозитити Solana, це можна зробити з будь-якої біржі. І ще один нюанс, якщо у вас немає холдерської Solana і ви купуватимете її тільки для того, щоб крутити цю біржу, рекомендую вам подивитись моє відео про хеджування, тому що зараз ви можете купити 10 Solana по $170 і витратити на це 1700, а завтра Solana коштуватиме $140 за одну монету, І з вашої 1700 лишиться 1400, і це ви втратите тільки на курсі, вже не враховуючи комісію за торги, яка становить приблизно 1 долар за 1000 об'єму. Тобто 10 тисяч об'єму обійдеться вам в 10 доларів. Відео про хеджування буде за підказкою, переглядайте, а ми рухаємось далі і зараз я розповім, який об'єм варто набивати. Ось тут в правому нижньому куті є іконка діаманта, натиснувши на яку ви можете побачити ваш об'єм. Прямо тут вказано, що за це будуть нагороди. У мене зараз показує 13 тисяч, але я робитиму 500 плюс і зараз розповім чому. Знайшов на Дюні цікавий дашборд, де вказано рейтинг користувачів і їхній об'єм. Якщо клацнемо декілька разів, то можемо побачити, що для того, аби увійти в топ-100, потрібно зробити торговий об'єм більше 2 мільйонів. Та якщо ми візьмемо топ-1000, що я вважаю теж дуже хорошою цифрою, то ми можемо побачити, що буде достатньо 360 тисяч, та я думаю, з запасом, щоб точно таки до 18 березня бути в топ-1000 користувачів, буде достатньо 500 тисяч торгового об'єму. Щоб зробити такий об'єм, витратиться приблизно 500 доларів, але я думаю, що прибуток тут буде як мінімум 2 ікса, тобто ми витратимо 500 доларів, а заберемо дроп 1000 або навіть більше. Окей, як відбуваються самі торги? От в мене зараз є, здається, декілька солан на гаманці. Ми можемо, наприклад, продати солану по лімітному ордеру там за от 172 долари зараз, а потім відкупити її вже по маркету. Відстежувати свій об'єм, як я казав, можна за цим діамантиком, але зверніть увагу, що тут він оновлюється кожну годину і якоїсь цифри відразу не буде. І ще важливий нюанс по об'єму, наприклад, якщо ви вирішили зробити 500 тисяч, будь ласка, не робіть їх от протягом однієї години. Розбийте цю суму там на 4 дні, які лишилися до снапшоту, і робіть там вранці 100, ввечері 100. Тому що якщо зробити все це в один період часу, наприклад, за годину, то цілком можливо, що вас побриють, як це робив Аево. На цьому відео підходить до закінчення. Якщо сподобалось, не забудь поставити лайк і підписатись на канал. Підписуйся також на телеграм-канал і на наш чат, де в разі виникнення якихось проблем ти можеш попросити допомоги. А з вами був Нікейл і до зустрічі!